Сьогодні три вантажівки відмовилися від завантаження, яке мало відбутися завтра. І що робити в такій ситуації? Та нічого, шукати нові вантажівки. От все, що можна зробити. Розмістити знову заявки на транспортній платформі. І що, чи перевізники понесуть за це якусь відповідальність? Ну, такі часи, що ніхто ні з кого не стягує відповідальність. Ну, для нас це теж не там кінець світу, будемо просто шукати інші машини. Звісно, неприємно. І якби зробили це ми, як замовники, відмовилися від заявки, то ми би могли й понести наслідки. А як шукати автомобілі, вантажівки за реальними ринковими цінами, як себе забезпечувати при перевезеннях, це все є в моїх навчаннях, але, звісно, що найважливіше завжди залишатися людиною. І перевізників закликаю теж бути людьми і в останній день не відмовлятися від завантажень, бо це, ну, для всіх неприємні наслідки. А якщо хочете навчитися міжнародної торгівлі, тут не успішний успіх, тут бувають різні ситуації, то все це є разом з темою ризики та як управляти ризиками в моєму курсі «Менеджер з міжнародної торгівлі». Нагадую, найкращі умови до 1 жовтня. Інформація про навчання за посиланням у шапці профілю.